По-перше, я десь року з десятого, з одинадцятого взагалі вже не працюю. Ні в академії, ні скрізь, і там статті там виходили ще раніше. Він каже, таке казав. От.
Статті.
Ну, у мене ж десь ну, десять-одинадцять наукових статей.
У мене по, по біохімії? По біохімії?
Ну, дві по цьому, по полімеразно-ланцюговій реакції, да, по, це по молекулярці, а
І то інститут Академії моря?
ну, це ще давно-давно. А останнє я ж в Феофанії пропрацював майже два роки. Там якраз по... працював в відділі дендрології та паркознавства.
Як цікаво.
От. От з тих часів.
То тобі він роботу пропонує там?
Ну так, він каже, що давай. Я ж їздив, власне, не стільки на семінар, скільки з ним поспілкуватись. Він сказав, що давай з серпня місяця, ну тому що з вересня ж почнеться групи. І федерація сказала Володя, що дві групи він мені дасть.
Як цікаво. Ну, будеш на конференції, познайомишся з нашими одеситами. Да.
Так от я не знаю, чи поїду я з-за цього, що ще, правда, три тижні. Може, заживе за цей час. У мене все швидко заживає.
А що тобі цей їхати мішає?
Ну, зараз так, да, зараз важко. Чи... Я ще там тільки в одній позиції сплю.
Ні, ну то так, але то воно скільки заживає? Місяць така штука, да?
Ну, десь за місяць.
Ну.
В залежності від складності.
Якраз буде місяць.
Ви ж бачиш, обличчя вже не видно фактично.
Не, нормально.
Ну, тиждень пройшов.
Я, я, я бачу зліва, да?
Трошки зліва, да.
Ну, у мене, до речі, все тут шито, якраз от всі-всі ці шрами, це все велосипед.
Зліва.
Мене машина збивала кілька разів так жорстко по велосипеді.
Ой-ой.
Літав я теж.
Сідаєш в сідло, каже, Боже, бережи від таких штук мене, будь ласка. Тобі не треба цього. Бог збереже.
Щас я десь.
Не, не маєте, бо не просите.
А?
Яку ти каву хочеш?
Американо, будь ласка.
З молоком?
Є.
На, мене о, цей, відкрий літо. Ну, написано так.
Я бачу.
Желеш, тобі сподобалось вчора, да?
Да, було дуже.
Нам теж сподобалось вчора.
Дуже добре.
Нам сподобалось, було класно.
Ну, на жаль, тут великий вже не відкриєш, те, що я видалив це фото. Ну от.
Бозі ти мій, ай-яй-яй.
Ой-ой.
І погляд такий.
І, і, і ще око було таке от, сидя запливши.
Ні-ні, навіть не думай, у Львів треба поїхати. Познайомишся з Одеською церквою, вона там буде. Пастор Саша Ткачук дуже класний. От, ай, боже, Лена приїхала, дивіться, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Лена є, привіт.
Меня снимают?
Привіт.
Да.
Да, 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 да.
Привет.
Це буде в заставці все.
Здесь?
Да, можна.
Не, я хочу прилечь.
Прилечь, так.
Возвращение.
Спасибо.
Как съездил?
У Льоші був день народження, то ми вчора відмічали, ходили в парк.
Хорошо?
От, потім відео буде.
Да.
О, ти подивишся на решту служіння з України і за кордону. Теж пастор Кріс буде той, хто почав служіння. Тобі сподобається.
Ну, так я не сумніваюся, я з самого початку був налаштований поїхати.
Тему бачив?
Ничего.
Та я бачив, але ну, будуть зупиняти, я тобі не розказував. А, є духовний опір завжди від таких речей. Будуть зупиняти.
О, классно было.
Будуть давати купу причин, щоб ти не поїхав.
Я упал по дороге. Мы ночью ехали просто.
Саме з духовними речами.
Упал, я сломал чуть велосипед.
Тому що то дуже небезпечно, бо людина змінюється на таких заходах дуже сильно, бо там є особливий прояв духа.
Там я нашли клеща. Мы гуляли, ну, с вами. Медики.
А це як собор, типу собори.
Весело, но сложно. В общей сложности мы двести километров накатали.
Конференція це як, ну, в Біблії це собори.
двести.
От, їх так називають, але ну, не так, як там католики роблять, а по-іншому, в духовному плані.
Жестко устали.
І завжди є опір.
Э, да, когда приехал.
Завжди, ну, просто ні, не їдь.
<laughs> Как-то еще хочется было, еще, еще.
Грошей нема там, не знаю, там, мама вмирає, ще щось.
Наполненное такое. В следующий раз будет больше, наверное, километров.
То таке, що тільки можна. От, бачиш, тобі ребра поламали.
Надо подкидывать.
М, кумедно. От, але ці речі не мають зупиняти. Ну, просто, ти ж боєць, ти знаєш, то не можна здавати, піддаватися їм.
Я не знаю.
І Бог нас так тренує. Він дозволяє, щоб цей опір був для того, щоб ми е, набирали силу. Бо як нема опору, сили не буде, правильно? Сила, вона від опору стається.
Безусловно.
Ну. Ти ж пишеш, правда? Ну, практично.